Добрий день, любі дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – повторення, однорідні члени речення. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати і застосовувати на практиці усі здобуті знання стосовно однорідних членів речення. Також сьогодні ми познайомимося з дуже цікавим віршиком, який написав Григорій Фалькович «Шкідники у нашім домі». Поставимо запитання до автора і спробуємо дати на них відповіді. Перевіряємо нашу готовність до уроку. Сьогодні ми працюємо у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках сорок один, сорок два, сорок три. До уроку нам потрібен зошит робочий у лінію, а також ручка, олівець. І підготуйте, будь ласка, іще два олівці – синій або блакитний та червоний. Якщо все готове, давайте починати. Розгорніть робочий зошит і запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». двадцять дев'яте вересня – класна робота. На сьогоднішньому уроці у нас запланований з вами словниковий диктант. Він буде із тих словничкових слів, які ми на сьогоднішній день уже вивчили та знаємо. Постав відео на паузу, і якщо тобі потрібно повторити ці словничкові слова, які ми писали протягом місяця, повтори їх, будь ласка. Повторив або повторила? Тепер, будь ласка, з нового рядочка перше слово з великої літери, а далі через кому. Записуємо словникові слова під диктовку. Отже, перше слово – вдень. Наступне слово – ввечері. Наступне слово – дисципліна. Пам'ятай, що після кожного слова ти ставиш кому. Наступне слово – аеропорт. Якщо не встигаєш, ти можеш поставити відео на паузу в будь-який момент. Наступне слово – будь ласка. Наступне слово – влітку. Наступне слово – до побачення.
Наступне слово восени. Наступне слово очерет. І останнє слово перед. Записав або записала? Постав, будь ласка, крапочку і приготуйся до перевірки. Ти мав або мала записати ці слова так. Вдень, ввечері, дисципліна, аеропорт, будь ласка, влітку, до побачення, восени, очерет, перед. Якщо у тебе виникли помилки під час написання, виправ їх і запам'ятай правопис цього слова. А ми починаємо працювати з підручником. Розгорни, будь ласка, підручник на сторінці сорок два. І пропоную тобі почати нашу сьогоднішню роботу із вправи п'ять. В цій вправі у нас знаходиться віршик. Давай прочитаємо його назву. Шкідники у нашім домі. До тебе буде таке запитання. Скажи, будь ласка, а кого називають шкідниками в домі? І чому? Даю тобі декілька секунд поміркувати. Так, шкідниками називають тварин, комах, рослини, які завдають шкоди господарству. Ми сьогодні будемо розмовляти саме зі шкідниками, які завдають шкоди нашому будинку. Давай прочитаємо цей вірш і познайомимося з ним ближче. Ось наш віршик. Я тобі пропоную його зараз прочитати самостійно. Постав відео на паузу та самостійно напівголосно прочитай вірш. Прочитав або прочитала? Хочу звернути твою увагу, що під час читання ти помітив або помітила виділені жирним шрифтом слова. Чи знаєш ти значення цих слів? Якщо так, то давай перевіримо. Якщо ні, то дізнаємось. Отже, достеменно – це як?
Це справді, дійсно. Капосні. Ті, які завдають прикрощів, неприємності. Нишком. Крадькома, тихо, потай, щоб ніхто не бачив і не чув. Давай ще раз прочитаємо з тобою цей вірш. Достеменно нам відомі шкідники у нашім домі. Ясна річ, це гризуни, мухи, міль і таргани, а над ними головний таємничий домовий. Безумовно, це вони. Навіть влітку й восени мають капосні манери. Розмальовують шпалери, б'ють нечутно тарілки, нишком палять сірники. Остаточно до кінця доламали нам стільця, і навіть зранку до сніданку з'їли джему майже банку. І знов поставили за скло, наче так воно й було. Достеменно нам відомі шкідники у нашім домі. Читаючи уважно цей вірш, ти, напевне, помітив або помітила, що тут використовуються однорідні члени речення. Давай їх назвемо. Так, гризуни, мухи, міль, таргани, а ще хто? Таємничий домовий. Але крім цих однорідних членів речення є ще. Чи зможеш ти їх знайти? Так, розмальовують шпалери, б'ють тарілки, палять сірники, доламали стільця, з'їли джем. Доведи, будь ласка, що виділені нами зараз однорідні члени речення справді є однорідними. Що для цього треба знати? Треба знати, що однорідні члени речення відповідають на одне й те ж саме питання. Перевір. Пов'язані з одним і тим самим словом. Виступають одними і тими самими членами речення. Перевірив або перевірила? Ти погоджуєшся з нашою думкою чи ні? Працюємо далі. Наступне завдання – запитання до автора. Дай відповіді на запитання до автора. У нас є чотири питання. Подивіться, будь ласка, як вони з'єднані. Отже, перше запитання. На яке запитання автор шукає відповідь? Що автор прагне тут сказати? Чи дійсно мова йде про комах та гризунів, що шкодять на кухні і у шафах?
Отже, автор шукає відповідь на запитання, хто ж справжні шкідники на кухні? Працюємо далі. Наступне запитання. Яку висловлює думку? Чи ясно пояснив автор своє розуміння, хто справжні шкідники? Як ти думаєш? Якщо так, то наведи підтвердження рядками з вірша. Працюємо далі. Наступне питання. Як її доводить свою думку, яку він висловив? А яку думку висловив автор? Напевне, ту, що шкідники – це не тварини. Так? А чому він їх порівнює зі справжніми шкідниками в домі? Що у них спільного? Чим вони відрізняються? І чого не можуть робити комахи та гризуни? Чи здогадався ти, про кого йдеться мова? Зачитай, будь ласка, і знайди у вірші, чого не можуть робити комахи та гризуни. Ну, напевне, розмальовувати шпалери, бити тарілки, палити сірники, доламувати стільці, їсти джем, який потім ставимо на місце. Чи здогадався ти, про кого йдеться мова? Хто, на думку автора, є шкідниками в домі? І останнє питання, яке же робить висновок автор. Чи сказав нам автор імена справжніх шкідників? Чому? Який висновок він зробив наприкінці? Отже, до якого висновку ми з вами дійшли? Що шкідники – це не комахи, це не тварини, це діти. Діти, які бешкетують, так? І мають капосні манери. То чому ж автор їх не називає? Тому що якщо діти мають капосні манери, то їм, напевне, буде соромно, якщо їх автор буде називати. Так? Який він висновок зробив наприкінці? Що достеменно їм усім відомо, шкідник, які шкідники у їхнім домі. Працюємо далі. Наступне завдання ми будемо виконувати на сторіночці сорок один, вправа один. У тебе знаходяться декілька речень, порівняй їх. Дізнайся, що в них спільного і чим вони відрізняються. Постав відео на паузу і прочитай речення, які подані у вправі один.
Дай відповідь на запитання, що спільного в цих реченнях? Так, це речення з однорідними членами речення. А чим вони відрізняються? Так, уживанням сполучників, а також є речення, які не мають сполучника. Яке наше зараз завдання? Нам потрібно записати речення з однорідними членами, обвести коми одним кольором, сполучники іншим кольором. Після кожного речення скласти і записати схему однорідних членів речення. Зі схемами ми з тобою вже знайомі. Ось тут ви якраз і приготували два кольорових олівці – синій або блакитний і червоний. Синім ми будемо з вами обводити в кружечок сполучники, червоним – коми, якщо вони є, звичайно. Отже, приготували наш зошит. В зошиті записали вправа один і записуємо з вами перше речення. Мама і тато читають книги. Які однорідні члени речення є у цьому реченні? Так, мама, тато. Який сполучник стоїть між ними? Так, сполучник і. Чи є коми у цьому реченні? Ні, тому що ми знаємо правило, якщо між однорідними членами речення стоїть сполучник і, і він не повторюється, то кому ми не ставимо. Отже, взяли синій або блакитний олівець, обвели в кружечок наш сполучник. Тепер взяли звичайний олівець і давайте з вами накреслимо схему однорідних членів речення. Отже, у нас є з вами два однорідних члени речення – мама, тато, і між ними є сполучник і. Ось наша схема. Записуємо друге речення. Мама, тато, брат читають книги. Які тут однорідні члени речення? Перерахуй. Так, мама, тато, брат. Що стоїть після кожного однорідного члена? Так, коми. Чи є сполучники у цьому реченні? Ні, немає. Коли ти вже дописав до кінця, до крапочки, візьми до рук червоний олівець і обведи коми.
Тепер візьму звичайний олівець, і ми з тобою зараз накреслимо схему однорідних членів речення. Порахуй, скільки однорідних членів речення у нас у цьому реченні. Мама, тато, брат. Три. Між ними стоїть коми. Отже, наша схема. Три однорідних члени речення і між ними стоять коми. Ти пам'ятаєш завжди, що можна відео поставити на паузу в будь-який момент, якщо ти відчуваєш, що не встигаєш. Наступне речення записуємо. І мама, і тато, і брат читають книги. Які тут однорідні члени речення? Мама, тато, брат. За допомогою чого поєднані? За допомогою сполучника «і». Але цей сполучник повторювальний, тому після кожного сполучника ми ставимо що? Правильно, кому. Отже, дописали речення до крапочки, взяли до рук синій або блакитний олівець і обвели наші сполучники. Після цього візьміть до рук червоний олівець і обведіть наші коми. Тепер давайте з вами складемо схему однорідних членів речення. Отже, у нас є три однорідних члени речення. Біля кожного однорідного члена стоїть наш сполучник «і», після повторювального сполучника стоїть кома. Ось наша схема. Працюємо далі. Наступне речення. Мама читає книгу, а не гортає її. Знайдіть мені у цьому реченні однорідні члени. Так, читає, гортає. За допомогою чого поєднані наші однорідні члени речення? Який сполучник ви тут знайшли? Так, згадуємо минулий урок, це сполучник А, що обов'язково має стояти перед сполучником А. Так, кома. Отже, дописали наше речення, взяли до рук блакитний або синій олівець і обвели наш сполучник А. Потім взяли до рук червоний олівець і обвели кому. Складаємо нашу схему. У нас два однорідних члени речення, читає, гортає. Між ними стоїть сполучник А, перед яким обов'язково стоїть кома. І останнє речення. Мама читає книгу, але не розповідає про неї.
Знайди мені, будь ласка, в цьому реченні однорідні члени. Читає, розповідає. Яким сполучником вони поєднані? Згадуємо попередній урок. Так, це сполучник «але». Що стоїть перед сполучником «але»? Який розділовий знак? Так, кома. Отже, взяли до рук синій або блакитний олівець, обвели в кружечок наш сполучник «але», червоним олівцем обвели кому. Отже, у нас два однорідних члени речення, які поєднані між собою сполучником «але», перед яким завжди стоїть кома. Ось наша схема. Якщо не встигаєш, постав відео на паузу, все допиши, запиши схему і будемо продовжувати. Продовжуємо працювати у підручнику на сторінці сорок один, і я пропоную тобі попрацювати над вправою два. Розглянь, будь ласка, схему та розкажи про розділові знаки в реченнях з однорідними членами. Адже на сьогодні ми вивчили з тобою усі правила, які використані у цій схемі. Отже, коли ми записали з тобою речення, вперше, що робимо, це визначаємо, що в реченні є однорідні члени. Знаходимо їх, називаємо їх. Потім дивися по стрілочці. Ми визначаємо, як поєднано однорідні члени речення. Вони можуть поєднуватися сполучниками або бути без сполучників. Якщо наші однорідні члени речення записані без сполучників, то що? Ми ставимо коми після кожного однорідного члена. А якщо ж у реченні з однорідними членами є сполучники, як ми далі працюємо? А далі ми дивимося, а які саме сполучники використані у реченні. Якщо це сполучник А або сполучник але, тоді працює єдине правило. Ставлю коми завжди перед сполучником А або але. Якщо ж у нас використано сполучник І, то що? Ми далі дивимося, а він один вжитий у нашому реченні, чи він повторюється? Якщо він один, не повторюється, то ми не ставимо коми. Якщо ж він повторюється, то ми ставимо коми після кожного сполучника І. Є таке? Отже, ця е, схема допоможе нам у подальшому правильно ставити розділові знаки, уживаючи сполучники або, якщо, однорідні, якщо речення з однорідними членами речення записано без сполучників.
Продовжуємо нашу роботу у підручнику на сторінці сорок два. Завершуємо наше виконання завдань вправою чотири. У тебе там знаходяться два речення. Тобі потрібно їх прочитати і порівняти. Дізнайся, чим вони схожі, а чим відрізняються. Даю тобі декілька секунд самостійно прочитати ці речення і поміркувати над моїми запитаннями. Отже, перше речення. У шафу діти складають шкарпетки і рукавички. Знайди у цьому реченні однорідні члени. Назви їх. Так, шкарпетки, рукавички. За допомогою чого поєднані між собою ці два однорідних члени речення? Так, сполучником «і», який не повторюється. Тепер давай звернемо увагу на друге речення. У шафу діти складають нові шкарпетки і чисті рукавички. Чим друге речення відрізняється від першого? Ну, напевне, ти помітив або помітила, що у нас з'явилися додаткові два слова. Нові стосуються шкарпеток і чисті стосуються рукавичок. Скажи, будь ласка, а чому ці два слова виділені іншим кольором? Що це за слова? Сьогодні ми з тобою маємо вивчити ще одне правило. При однорідних членах речення можуть бути залежні слова. Ось у нашому другому реченні ці два виділені кольором слова – це і є залежні слова. Давай подивимося зразок, який у нас є у правилі. Ми приготували український борщ, сирну запіканку, яблучний компот. Слова борщ, запіканку, компот є однорідними членами речення. Слова, що знаходяться біля них поруч, це залежні слова. Ми приготували що борщ, що запіканку, що компот. На які ж запитання відповідають залежні слова? Який український, яка, яку сирну, який яблучний. А тепер поміркуй і скажи, а чи залежні слова є однорідними?
Запам'ятай, однорідні члени речення можуть мати при собі залежні слова, але залежні слова не є однорідними, бо зв'язані із різними словами. А ми знаємо з тобою правило так, що однорідними називаються слова, які відповідають на одне і те ж саме питання, пов'язані з одним і тим самим словом у реченні і виступають одним і тим самим членом речення. Постав відео на паузу, прочитай ще раз це правило і запам'ятай. Ось наш урок і підійшов до завершення. Підсумуємо. Сьогодні на уроці я пригадав або пригадала, що таке однорідні члени речення. Пригадали, що між однорідними членами речення ставимо коми та сполучники і, а, але. Порівнювали речення з однорідними членами, розділові знаки між ними. Дізналися, що при однорідних членах речення можуть бути залежні слова. Але залежні слова не є однорідними. Вони використовуються для того, щоб поширити наші однорідні члени речення, уточнити їх. Ну що ж, наш урок закінчено. Зустрінемося на наступному уроці. Бувай!